Вітаю, шановні друзі! Донер кебаб в Німеччині, який ви їсте, турецький донер кебаб, може зникнути, друзі, і буде виготовлятися під іншим рецептом. 2 роки тому Туреччина звернулась до Європейського суду з проханням захистити донер, виготовлений з приправленого м'яса, смаженого на вертикальному вертелі за схемою гарантовано традиційного продукту TSG. Якщо ЄС погодиться, донер повинен бути приготований відповідно до турецьких специфікацій, включаючи тип м'яса: яловичина, курка та баранина підходить, телятина та індичка ні, а також спосіб його маринування та нарізання. Це не подобається шанувальникам донера в інших країнах. Німеччина висунула заперечення проти позиції Туреччини. 19 вересня Європейська комісія дала 6 місяців для досягнення компромісу. Якщо вони не можуть досягнути даного компромісу, комісія самостійно вирішить статус TSG донера. Донер кебаб, який облюбували німці, зовсім не схожий на турецький. Німецька варіація, запроваджена та вдосконалена турецькими гастарбайтерами в 1970-х роках, а потім прийнята в інших країнах Європи, зазвичай поставляється загорнутою в піту, посипану капустою чи листями салату та полита соусами. У Туреччині донер зазвичай подають на рисовому ложі або загортають у лаваш разом із картоплею фрі, помідорами та гострим перцем. Декілька майстрів донерів у Стамбулі додають плавлений сир, але більшість воліє лягти на ніж, ніж використовувати чесниковий соус. Такі відмінності мають значення. Обсяг продажів донер в Європі становить приблизно 3,5 мільярда євро на рік, включаючи 2,3 мільярда євро в Німеччині. Представляєте, донер продають на 2,3 мільярда в Німеччині. Але якщо Туреччина доб'ється свого, блюдо, яке більшість європейців знають як донер кебаб, доведеться продавати під іншою назвою. Турки і німці можуть погодитися в одному: донер став надто дорогим, друзі. Так що чекайте, дивіться, скоро донер в тому вигляді, в якому він продається, може і пропасти з продажу, друзі, і буде вже під іншою назвою. З повагою, ваш адвокат Демченко.